VR-окуляри – це взагалі якась трохи дивна тема, якщо замислитися про наше дитинство, бо ми навіть не могли уявити, що таке взагалі може колись статися. Але для сучасного покоління дітей ця технологія вже існує 10 років, як мінімум, в тому вигляді, якому ми зараз знаємо. І навіть Apple минулого року такі: "Hold my beer, зараз ми змінимо весь світ і будемо робити VR-гарнітуру", але чомусь не полетіло. І саме чому так сталося, ми сьогодні з вами і поговоримо. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Прототипи сучасних VR-окулярів почали з'являтися ще в 60-х роках ХХ століття. У 70-х роках, 80-х роках VR-девайси вже використовувалися для симуляції польотів, а також в автомобільній, медичній та військових сферах. Тоді ж виник власне і термін "віртуальна реальність". У 90-х VR-технології почали активно використовуватися в ігровій індустрії. Зокрема, свої пристрої показали Sega та Nintendo. Сучасну історію VR-окулярів можна рахувати з 2011 року, коли світ побачив перший прототип Oculus Rift. Наступного року його розробник Палмер Лакі запустив краундфандинг для серійного випуску гарнітури. В березні 2013 року нарешті відбувся її реліз. Вже через рік компанія Oculus Vr придбала Facebook за 2 мільярди доларів. Паралельно з цим інші компанії також працювали над розвитком VR-технологій. HTC та Valve об'єдналися для випуску гарнітури HTC Vive. Sony працювала над PlayStation VR, а Google показала прототип Google Glass і випустила Cardboard – дешевий стереоскопічний переглядач, для роботи якого використовувався смартфон. Тобто ви брали цю коробку картонну, отак от, там така ленточка, отак наматували собі телефон і отак от там щось дивилися, що відбувається. Очі після цього випадали просто так. До 2016 року вже понад 200 компаній активно працювали над VR-продуктами. Фактично, кожний поважний IT-гігант мав окремий підрозділ, який займався AR та VR-технологіями. Саме тому за останні 6-7 років ми отримали досить багато девайсів від ряду компаній. Однак досягти хоч якогось успіху вдалося далеко не всім. Якщо ми відкриємо розділ "Окуляри віртуальної реальності" в каталозі hotline.ua, то побачимо, що в топі знаходяться пристрої від Meta. Тож можна стверджувати, що покупка Oculus свого часу була доволі вдалою інвестицією. Наразі Meta Quest 3 – одна з найпопулярніших гарнітур на ринку. Вона пропонує потужне залізо, якісні дисплеї та комфортну ергономіку. А ще офігенно я в рілсах заліпаю, як чуваки шпілять VR цей симулятор котика. І бігають, і фігню творять вдома. Ні, не стрий, там така дікуха, чувак. При цьому вартість далеко не захмарно, близько 22-23 тисячі гривень. Це в 6-7 разів дешевше за Apple Vision Pro, яка хоч і має деякі додаткові фішки порівняно з Quest 3, втім, загалом я б не сказав, що користувацький досвід відрізняється аж настільки, як ціна. Насправді для мене єдиний корисний спосіб використання Apple Vision Pro – це як додатковий монітор для мого MacBook, що я собі можу зробити Final Cut 100-дюймовий десь на стіну і собі монтувати, і це дешевше буде, ніж Apple Display оцей В 6K XDR. І тут постає одна з головних проблем VR-окулярів – невелика кількість адаптованого для них софту. Розробники популярних AAA проєктів рідко зацікавлені у створенні VR-версії своїх ігор. І це логічно, адже їм доведеться робити гру чи не з нуля, а VR-ринок поки не такий великий, щоб це приносило значні прибутки. Так, геймерам доступні Horizon Call of the Mountain, Half-Life Alyx, Resident Evil Village, Assassin's Creed Nexus та Gran Turismo 7. Втім, список доступних AAA ігор поки не вражає, навіть у Sony, яка спеціально випустила PSVR 2 для своєї консолі. Потім вони зрозуміли, що гарнітура занадто дорога, робити ігри для PSVR нема сенсу, і дозволили використовувати свою гарнітуру з PC. Перегляд фільмів, фотографій та відеодзвінки у VR мають прикольний вигляд в рекламних відео, але на $3500 ніяк не дотягують, якщо згадаємо про Apple Vision Pro. З мета-всесвітами у віртуальній реальності трохи похайпували, але так само швидко про них і забули. Можливість створення декількох віртуальних дисплеїв та багатовіконний режим теж не переконують, що такий сценарій буде ефективнішим, ніж просто великий якісний монітор, або сетап з двох-трьох моніторів, який цілком може коштувати дешевше, ніж Apple Vision Pro. Особливо, якщо ваше робоче місце чи квартира дозволяють вам поставити декілька моніторів, тоді в цьому взагалі нема сенсу. Перспективи таких гаджетів, як Ray-Ban Meta Smart Glasses, для мене теж туманні. На вигляд вони безумовно стильні, але ж тут, по-перше, відсутня VR-складова, а по-друге, є сумніви, чи потрібен вам постійний доступ до віртуального асистента Meta AI та можливості робити фото чи лайвстрім за допомогою окулярів. Тож, поки компанії не знайдуть більше реальних кейсів використання VR-окулярів, доти вони будуть лишатися нішевим продуктом. Тут хочу уточнити, що мова не йде про зникнення такої категорії девайсів, адже VR-гарнітури досить широко використовуються на різних підприємствах, у тих же військових і медичних сферах, як і 50 років назад. Просто саме в цьому випадку вони заточені під виконання конкретної задачі, чим полегшують робочий процес для людини. Навіть в наших реаліях військові наразі використовують VR-технології для того, щоб навчатися стріляти з Стінгера, Джавеліна чи навіть роботи з Браунінгу на пікапі. Спеціальний симулятор, щоб не використовувати коштовні боєприпаси, вони купують собі тренажер, який можуть стріляти цілодобово, і це виходить вигідніше. На цьому у нас все. Ви пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу VR-гарнітур, чи користувалися такими і що вам не вистачає у цих технологій для того, щоб вона була з вами кожного дня і ви цим користувалися так само, як ноутбуком, телефоном чи якимось телевізором. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і до зустрічі в нових випусках.